Звісно, хтось може сказати, попри всю важливість кіно, є речі ще важливіші – дрони, наприклад, чи ракети, чи П П О, і це правда. Але справа в тому, що фінансування телемарафону в проєкті бюджету на двадцять шостий рік знову збільшили. Не дуже, аж на сорок сім мільйонів гривень, але збільшили. І тепер цей продукт малопопулярний серед українців, але важливий для влади, особливо з огляду на вибори, про які влада постійно марить, яких, очевидно, немає і незрозуміло коли будуть, коштуватиме колосальні один мільярд п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це майже десять бюджетів Держкіно двадцять шостого року. Ось вони, справжні пріоритети. Внутрішня пропаганда самих себе замість промоції всієї країни назовні.
Кіно є зброєю. Нам треба дуже багато знімати. Документальний фільм «Щедрик» зробив набагато більше для пізнання української історії і коріння, і розуміння, що сталося сто років тому, з спробою створити державність українську, ніж дуже багато художніх фільмів.